Нормальний?
Так? А коли ви осені чи весною?
Не знаю.
Весною? І вам допомагає ваша родина цим займатися?
Ну, да.
Так? А це як? Тільки ваша сім'я чи ну, ще може якісь родичі допомагають?
Ні, тільки сім'я.
А багато ви тієї картоплі садите?
<laughs>
Ну, ви тільки для себе чи.
Для себе. Ну, я знаю, скільки там, сотиків 15.
Ага, то у вас нема.
У нас великого городу немає.
Ясно.
Це якби в селі, то був великий город.
А от від шкідників ви чимось обробляєте? Від яких шкідників?
Ну, то вже ж, напевно, тоді, як вона починає цвісти.
Але до тієї, коли ви саджаєте, ви її нічим не обробляєте.
Ні. Не.
Ні селітрою, ні гумусом.
Город чи картоплю?
Землю, так.
Ну, то, звісно, восени вивозиться на город.
Ага.
Добре, мама зрозуміла.
Я думаю, бо я зараз неправильно скажу.
А, та ні, то таке, ми зрозуміємо.
<laughs> Гній вивозиться.
Ми розуміємо.
Ні.
Так?
Так.
Нормально, він якраз перемерзне, а тоді з весною переоралося і все.
Ага. Ой, а у нас сусіди то вже починають розкидати гній, то неправильно?
Ну, тут таке, знаєте, я не можу сказати, це як, напевно, як кого навчили.
Ага.
Мене так мамі діди, баби садили, так батьки садили, і я так, як вони навчили, так я і садив.
А от коли починає картопля цвісти, ви її обробляєте від фітофторозу?
Ну, то перед...
Ну, така, знаєте, така чорна хвороба, чорніє картопля. То фітофтороз.
Ви знаєте, я вам чесно скажу, в мене агроном жінка.
Так?
Так що я в ті питання, мені що дали, сказали покропити, я покропив.
Ага.
Я в то не дуже вдаряюся, воно мені не потрібно.
А у вас тільки дача, у вас тільки.
Так.
Мгм, да. А чим ви вивозите картоплю? Ну хто чим?
Ну, це не тролейбусом. <laughs> Машиною.
Ага. Добре, дякую вам, напевно.
У мене не дача, я живу в частному секторі.
Ага. А ви не з Тернополя?
Ну, вже можна рахувати Березовиці.
Ага.
Скажіть, як вас звати?
Мене? А на що?
Угу. Ну, просто це треба, щоб написати, ну, припустимо, написати в газеті.
Степан.
Але це як?
Степан мене звати.
Степан. Ну, але це просто для навчання потрібно.
Ми вчимося.
Степан.
А де ви вчитеся?
На факультеті журналістики.
В педагогічному університеті.
<laughs> Я думаю, може, на агрономів?
Ні.
Ні, тут нам такі завдання. Ясно, дякую, до побачення.
Дякую вам.